Набридло шкарпетки самому прати.
Так одружися.
Цікаво, а Фаркуад вже одружився?
Пішли подивимось.
Ото навідалися.
Хіба так друзі зустрічають?
Ой, пробачте, хлопці, а я вас тверезих не впізнав.
А де зараз наречених шукати?
Набридло самим шкарпетки прати.
Добре, що він хоч нана позвав. Осел, два прохання, стули пельку та знайди сходи.
Хто так гепнувся?
Ото так баба.
Здається, я тут лишився надовго.
Цей світ є ілюзорним.
От набридли наркомани.
Ото так баба.
Ото так баба, моя буде. Хапайте її.
I'll be back.